Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок номер 4. Малюємо їжачка. Спочатку посерединці листочка малюємо великий овал. З правої сторони у вигляді трикутничка малюємо носика. Малюємо вухо, це у нас кружочок. І внизу домальовуємо два овала, намічаємо лапки. Тепер будемо уточнювати форму. Наводимо вже більш міцніше олівцем форму їжака, малюємо носика, вимальовуємо вухо, намічаємо, де у нас починаються колючки. І промальовуємо більш точніше лапки. Лишні лінії, які нам не потрібні уже, ми їх стираємо гумкою. Беремо коричневий олівчик і повністю всього їжачка зафарбовуємо коричневим кольором, крім мордочки. Тепер візьмемо жовтий олівчик та бежевий і будемо зафарбовувати мордочку їжачка. Спочатку заштрихуємо її жовтим кольором. І додамо жовтого кольору повністю на усі колючки їжачка, на спинку.
Тепер бежевим кольором мордочку знизу до гори також зверху проштрихуємо цим кольором. Так у нас колір буде більш натуральніший. Також заштрихуємо лапки, а також вушко. Тепер візьмемо чорний олівчик і наведемо по контуру нашого їжачка. Спочатку обведемо лапки, животик, вушко, замалюємо носика, наведемо мордочку, намалюємо око, посмішку, додамо вуса, ставимо три крапочки і проводимо три різких руха, штриха. Це в нас будуть вуса їжачка. Візьмемо червоний колір і намалюємо щічки. Спочатку малюємо кружочок і гарно його замальовуємо, а потім по контуру легесенько і з меншим натиском розтушовуємо контур щічок. Тепер будемо малювати колючки їжачка. Ставимо крапочку на листочку, там де в нас повинен бути колючка їжачка, ведемо, а потім різко відриваємо олівчик від листочка. Такими штрихами послідовно заповнюємо усю спинку їжачка. Коли вже повністю заштрихували усю спинку, деякі штрихи можна один на один накладати, щоб більш тісніше і густіше намалювати колючки. Можна крутити листочком, накладати штрихи більш густіше по контуру, перевертаємо листочок і можна трішки заштрихувати, щоб у нас не дуже просвічувалася спинка, коричнева спинка їжачка. Ось такий їжачок у нас отримується. Тепер візьмемо зелений олівчик і намалюємо травичку, на якій повзе їжачок. Він же ж у нас не в повітрі літає. Зафарбовуємо зеленим кольором.
Додаємо більш чіткіших ліній хвилястих і робимо їх горизонтальними, щоб показати поверхню. Таким самим чином, як ми робили колючки, домальовуємо довгі штрихи. Це у нас буде травичка, щоб намалювати задній фон за їжачком. Ось такий їжачок у нас отримався. Дякую вам за перегляд, гарного вам малювання. До наступної зустрічі!